Вітаю, друзі! З вами Юрій Богданов. І сьогодні ми, як завжди, поговоримо про щось цікаве, що пов'язане з Україною і міжнародною політикою. Власне, про другий раунд переговорів, який відбува... відбудеться за очікування адміністрації Трампа в найближчий час, а також про втому Трампа від Путіна, про його останні заяви, які, як ми завжди, будемо сприймати дуже скептично, але при цьому будемо все ж таки очікувати і певних дій від американського президента, тому що його оточення і його партія все більше натякає на те, що поточна поведінка Трампа є неприйнятною для Америки і несе шкоду рейтингу республіканської партії. Давайте, мабуть, почнемо з кінця, як завжди, з останніх новин по перемовинах, тому що ми бачили заяви спочатку американської адміністрації, що вони хочуть перемовини начебто в Ватикані, потім від цього відмовилась Росія, а потім з'являється Женева, сьогодні з'являється заява Володимира Зеленського, що будь-яка нейтральна територія і, в принципі, є інсайди, що Зеленський погоджується зустрічатися з Путіним і з Трампом одночасно, але при цьому ми маємо розуміти, що насправді е, ніяких реальних перемовин на сьогоднішній день не буде. Я абсолютно впевнений, що на сьогоднішній день російський диктатор не збирається завершити війну, він буде робити все, щоб війна продовжувалася або до його перемоги, або до його смерті. Тому що вихід з війни несе для Путіна забагато ризиків. І тільки якщо продовження війни буде реальною загрозою його влади, тоді ми можемо побачити справжні мирні перемовини у виконанні російського диктатора. І з цьому приводу ми, ми очікуємо, я, я дуже з великим, великим нетерпінням чекаю того самого меморандуму з планом росіян по миру, щоб побачити там абсолютно неприйнятні і неадекватні вимоги, які Україна, звісно, не зможе прийняти, Європа не зможе прийняти. Сьогодні ми бачили злив від Reuters, начебто, що там будуть певні вимоги щодо е, невступу в НАТО, нейтрального статусу, такого іншого. Я впевнений, що це навмисний злив з Кремля для того, щоб протестувати потенційну реакцію на цей мирний план. Тому чекаємо офіційних документів або якихось публічних заяв офіційних російських е, представників. Я впевнений, що вони зроблять все, щоб мирні перемовини було зірвано, тому що вони роблять дуже велику ставку на свій літній наступ, на те, що вони зможуть настільки покращити свої умови для завершення війни, що зможуть знизити потенційні ризики від виходу з війни. А це економічні ризики, і політичні ризики, і те, що цих ветеранів СВО, так званих, треба буде кудись утилізувати. Будемо так це ніжно називати. Люди, яких небезпечно повертати до мирного життя, бо росіяни понабрали в свою армію не свідомих громадян, а садистів і мародерів, і, повернувшись в російські міста, вони продовжують робити те, що вони робили в Україні. Це та база, яку ми маємо завжди пам'ятати. Е, звісно, у американської адміністрації і у Трампа особисто є доволі серйозні важелі для того, щоб е, тиснути на Володимира Путіна, для того, щоб е, змусити цього огидного чоловіка е, все ж таки вийти з війни. І крім допомоги Україні, що було б дуже корисно, але поки мало ймовірно, е, мова йде, звісно, про посилення санкцій. І тут, незважаючи на те, що Дональд Трамп продовжує бути дуже закоханим у Володимира Путіна, продовжує бути дуже послідовним е, прихильником його диктаторських методів, е, є певні проблеми. Ну, справа в тому, що Володимир Путін, звісно, ніяким чином не збирається йти на поступки Дональду Трампу. Як мінімум, поки йому не дуже боляче. Він не збирається виходити з війни, він не збирається переходити в американський табір у протистоянні з Китаєм, і він не збирається е, повертатися, повер-, спробувати повернути Росію у коло більш-менш цивілізованих країн. Е, тому що це вимагало від нього забагато жертв, це викликало до нього забагато питань, в тому числі у його оточення. А чому ти почав війну, якщо не зміг її виграти? І згідно старої формули з Мауглі Акела промахнувся, Путін міг би бути більше не потрібен. Він це чудово розуміє, і тому він, безумовно, буде до останнього намагатися залишатися у поточному статусі кво. І Трамп то теж дуже довго намагався і намагається дати другу Владимиру певний шлях до гарного виходу з цієї прикрої ситуації, де він не може перемогти Україну. Але на сьогоднішній день ми знаємо, що майже сімдесят відсотків американців, тобто більшість представників обох партій, несхвально ставляться до політики Трампа щодо Росії, вважають її слабкою і вважають, що Росія має відчувати більший тиск з боку Сполучених Штатів Америки. Це те, про що говорили і Україна, і Європа всю дорогу, коли Трамп намагався домовитись з Путіним. Трамп думав, що він зможе протиснути Україну, не вдалося, протиснути Європу не вдалося, зможе переконати Путіна вести перемовини, не вдалося, бо Путін недоговороздатний. І зараз ми бачимо все частіше, як сенатори, конгресмени, міністри уряду Трампа, його державний секретар заявляють, що Путін має відчувати більший тиск і все більше говорить про санкції. І я впевнений, що зрештою санкції будуть накладені додаткові, вони будуть доволі сильними, вони будуть виглядати так, що Америка, на відміну від Європи і інших, прийняла це рішення самостійно, тому вони роблять все, щоб мінімально координуватися з Є С.
Але при цьому це рішення буде продиктоване не там співчуттям до України, не розумінням загрози Путіна, а продиктоване образою Трампа на Володимира Путіна. Враховуючи, що його картина світу е, доволі нестабільна і специфічна, я впевнений, що ще багато е, тижнів піде на те, щоб Трамп наважився на цей крок. Ми пройдемо меморандум, можливо, ми пройдемо в тій чи іншій формі другий раунд перемовин, але на сьогоднішній день у нас немає особливих причин думати, що мир можливий в доволі короткій перспективі. Я впевнений, що результатом всіх цих перемовин в кращому випадку може бути ще один обмін полоненими, що це теж було б дуже добре для нас. Але до моменту, поки Путін думає, що він може зламати Україну, що він може досягти своїх військових цілей, що його воєнна машина може е, хоча б вийти на адміністративні кордони хоча б Донецької області, він буде продовжувати. Тому е, чергове ми це проговоримо. Реальні справжні перемовини е, будуть тоді, коли Путін усвідомить, ну, в його голові настане це розуміння, що продовження війни несе для нього більші ризики, ніж її завершення. Ця історія буде радикально відрізнятися від об'єктивної картини, тому що об'єктивна картина російської економіки, об'єктивна картина деградації російської воєнної потужності вже демонструє те, що так, вони можуть воювати один на один з Україною і навіть досягати якихось там дуже локальних успіхів, але стратегічно це виснажує весь російський потенціал. Але для Володимира Путіна картина інша, він живе в картині інших доповідей, інших звітів, іншої реальності, реальності, з якої він починав вторгнення. Тобто тоді він вірив, що йому вистачить сто п'ятдесят тисяч людей, щоб захопити Україну. Зараз він вірить, що він зможе дотиснути Україну, а потім змусити Європу і Америку піти йому на суттєві поступки. Тому вся літня кампанія, вся літня кампанія тиску на Збройні Сили України потребуватиме від нас максимальної концентрації. Хто не в З С У, той має максимально армії допомагати, тому що за результатами цієї кампанії Володимир Путін має стати більш договороздатним. Якщо Україна втратить навіть якісь території, але при цьому російська армія зазнає невідворотних і серйозних втрат, тоді, відповідно, у нього буде набагато менше аргументів на перемовинах і, враховуючи економічні проблеми Росії, набагато більше причин йти на адекватні і доволі конструктивні перемовини. Але, знову-таки, ми точно будемо весь цей шлях спостерігати за економічним тиском, будемо спостерігати за ядерним шантажем. І я впевнений, що якщо санкції будуть введені, коли вони будуть введені, ми побачимо чергову ядерну, ядерну істерію. Коли ми побачимо нові пакети допомоги від Європи чи, дай Боже, від Америки, ми теж побачимо багато істерії.
чим гіршою буде положення Росії на полі бою, чим гірше буде у них з економікою, тим більше вони будуть вмикати оці всі свої традиційні панти і ядерні погрози, тому що в них все менше аргументів залишається поза цим а, простором. Тому що е, за великим рахунком, та тактика, яку вони використовують зараз, вона може привести Росію в стан, ну, зараз або пізніше, е, Німеччини часів Першої світової війни. Там Німеччина теж намагалася просуватися, вести серйозні наступальні операції, вела їх з великим, великою майстерністю, не порівняно з росіянами, але зрештою вичерпалася, тому що була перед силою потужної коаліції, а за Україною все ж таки стоїть Європа. Це ми маємо завжди пам'ятати, а російські економічні і технічні можливості все ж обмежені. Вони переважають нас по демографічному фактору, але нам цілком реально компенсувати його іншими компонентами. Тож, в принципі, на сьогоднішній день, де б не відбувся другий раунд перемовин, що б не заявляв Трамп, війна не скінчиться. Тільки у випадку, якщо Путін дійсно буде переляканий перспективами санкцій і постачання зброї, то він дійсно відчує, що ця загроза реальна і вона на нього серйозно впливає, тоді можливі якісь зрушення, але я в них на сьогоднішній момент принципово не вірю. Ось якось так, така, мабуть, картина на сьогодні. Давайте тепер трохи, мабуть, ми поговоримо про європейські апдейти, про сьогоднішній візит президента до Німеччини. Я вважаю, що ця е, історія дуже варта уваги, тому що ми бачимо буквально на, на очах, як народжується спільно українсько-німецька військова промисловість. Е, тому що у, Амер... у Німеччині багато технологій, е, у України є багато досвіду, і їх поєднання дійсно народжує дуже потужну синергію, яка реально може принести плюси не тільки в виробництві бронетехніки, що ми вже робимо разом з німцями, не тільки виробництво ракет, яке ми вже будемо робити разом з німцями, але й поступовий, в тому числі, перехід, адаптація і Німеччини, і України до війни нового типу. Тому що Україна – це перша країна, яка масово почала використовувати дрони у війні. Росія нас там наздоганяє, десь випереджає, десь ми попереду, але при цьому треба розуміти, що ця війна не завжди змінила поле, поле бою. І те, що німці розуміють це, те, що вони дивляться на Україну не як там на сировинний придаток, якийсь на суб'єкт, а як на ключового партнера в оновленні своєї компоненти безпеки, в оновленні своєї воєнної промисловості, це для нас дуже сильний знак. Це для нас одна з головних ознак того, що Україна дійсно перетворилася в суб'єкта навіть в цій галузі. Тому що, якщо ми подивимося навіть у період Після дві тисячі чотирнадцятого року наша військова промисловість майже повністю спиралася на радянську спадщину, застарілу, заскоруслу, неефективну. Те, що відбулося за останні три роки, на жаль, великою ціною, на жаль, через повномасштабне вторгнення, це приклад небач, нечуваної адаптації бізнесу і держави, навіть при всіх її проблемах, до потреб е, фронту. Десь держава, звісно, відстає через багато причин, але при цьому все одно і вся українська військова промисловість демонструє дива адаптації, до яких Європі і Америці дійсно далеко. Нас змушує сумна реальність, але цей досвід, він вже цікавий. Ми бачимо цікавість від Німеччини, бачимо цікавість від Франції, ми бачимо, як Данія спільно з нами фінансує нашу оборонну промисловість. І це дуже гарний сигнал для нас, що Україна сприймається як е, невід'ємна частина європейського сектору оборони, невід'ємна частина європейського компоненту оборони. Тобто приходить розуміння, що Європа і Україна, як її частина, є справжньою е, безпековою силою, е, справжньою воєнною силою і має нею бути, щоб не залежати ані від божевільного Трампа, ані від божевільного Путіна. Тому що у Європи достатньо ресурсів, достатньо технологій, достатньо грошей і завдяки Україні достатньо досвіду, щоб повністю відповідати всім поточним викликам безпеки і адекватно на них реагувати, щоб жоден диктатор не міг нашому континенту, нашому спільному дому загрожувати. Ну, в принципі, зараз у нас є тільки два вузьких місця. Це непередбачуваність Трампа, який лишається, ну, будемо відверті, божевільним і доволі тупим, і нам все ще треба добігати цю історію, дотискати його завдяки американцям адекватним і європейцям до правильних рішень. І друге – це спроба розхитати Україну зсередини. Я впевнений, вони не матимуть успіху, і ми маємо продовжувати єд... ну, не те, що тримати єдність, то тримати адекватність. Не треба там, не знаю, підтримувати всім президента, це не є ознакою єдності, але треба розуміти, хто наш ворог і хто наша загроза. І коли там хтось розхитує історію про зневагу до армії, про спробу знецінити е, наших бійців, спробу, спробу знецінити наших волонтерів, е, спробу підірвати довіру до державної системи, не персоналі, а саме державної системи. Ці люди працюють на росіян. Це треба дуже добре розуміти. Тому, е, свідомо чи несвідомо, тому тримати адекватність, розуміти, де ворог, підтримувати Збройні сили – це і є єдиний адекватний шлях для того, щоб перетерпіти російський наступ, дочекатися подальшого послаблення Росії, а далі скористатися тими можливостями, які відкриються після цього. Завжди треба пам'ятати, що після шалених німецьких штурмів сімнадцятого року, після весняного наступу вісімнадцятого року, Антанта почала свій студенний наступ.
Коли німці не, не як контрнаступ двадцять третього року, а такий, після якого німці вже не могли чинити спротив, коли Антанта просувалася туди, куди хотіла. Я не збираюся там обіцяти ніякі кордони дев'яносто першого року, бо це зараз залежить виключно від кон'юнктури, а вона мінлива. Але при цьому е, наша стратегія на виснаження Росії, економічне і військове, е, залишається безальтернативною. Я впевнений, що Україна, українське суспільство розуміє ціну, яку вже сплатило, і розуміє, що ми маємо в цій історії не піддаватися е, легким спокусам. Ми маємо витискати цей режим, тому що тільки коли російський режим Путіна буде де знищено, деконструйовано, розібрано на шмаття, тільки тоді Україна е, буде в безпеці. І над цим треба працювати. Я думаю, що на сьогодні достатньо. Ми поговорили основні зовнішні теми. Е, в принципі, я думаю, що ми на тому місці зустрінемося через тиждень. Дякую вам за увагу. Слава Україні!